Історія номер 2. Пише людина в телеграмі, що де ви знаходитесь, ну як завжди. Сказав його адресу, вулиця Омельяна Пріцака 3. <clears throat> Телефонує, каже, ми вже коло вас тут. Каже, а що там у вас? Каже, та бронза і різні метали, вольфрам. Коротше, притащили кілограм, наверное, 30-35 вдвох сумку таку здорову спортивну. Я так розумію, по віку, так батько і сина. От, і заносять, і в мене вже, от, я не знаю, як це в мене в голові це все. Ну, розумію, що там нема нічого такого. Кажу, хлопці, ви хоч фотки поробили б там, навіть вони ще сумку не відкривали. Покидали, подивились би там іскрою, там, магнітом. Каже, та там бронза та вольфрам. Коротше, з тої сумки, щоб ви розуміли, все поїхало з ними назад. Залізо та залізо там. Так що так, якщо у вас є якісь метали і ви не знаєте, що то, перевіряйте їх завжди, як перше, то магніт і болгарка. Якщо магнітиться і іскра як у заліза, то залізо, там нема нічого цінного. Якщо не магнітний, ви не розумієте, що то, то можете там відправити образчики, кинути туди 100 гривень, бо за 100 гривень я вам зроблю там якісь аналізи, щоб ви розуміли, щоб не тягати, не рвати собі пупки і не тратити свій та наш час. Бо самий основний ресурс, як показує час, то час. Так що так, купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп.